На Івано-Франківщині офіцери запасу зможуть безкоштовно пройти перепідготовку та здобути знання з енергетичного менеджменту. В Національному технічному університеті нафти і газу вручили дипломи першій групі випускників, які навчалися в рамках спільного українсько-норвезького проекту. Його мета – соціальна адаптація військовослужбовців та їхніх родин. Подробиці у наступному сюжеті.
Уже дванадцять років в Україні діє професійна програма перепідготовки військових, яку фінансує уряд Норвегії. Географія проекту охоплює сімнадцять вищих навчальних закладів України, а випускники отримують спільний диплом Міністерства закордонних справ і Міністерства оборони Норвегії.
Основная задача, которую решает проект, это снижение социальной напряженности в среде военнослужащих и в обществе, связанной с реформированием вооруженных сил, с массовым увольнением. Сейчас в связи с проведением антитеррористической операции, это возвращение участников АТО, э, <clears throat> с целью дать им э, необходимую рыночную гражданскую специальность, оказать содействие психологической адаптации и помочь э, с трудоустройством. Основное внимание мы уделяем созданию э, собственного дела, собственного бизнеса.
В Івано-Франківському університеті нафти і газу офіцери запасу можуть безкоштовно здобути освіту за напрямком енергетичного менеджменту. Такою можливістю скористався один з перших випускників курсу Петро Пасічник. В минулому начальник метеослужби у військовій авіаційній бригаді. Тепер міркує над тим, як втілити здобуті знання на практиці і започаткувати власний бізнес.
Это достаточно сложно, потому что все-таки это финансово затратная такая среда. Но, тем не менее, окупаемость это в районе, если брать э, за основу в квартиру отдельно взятую, то это где-то примерно пять-восемь лет. Если это делать на промышленных основах, то, наверное, все-таки поменьше. Поэтому это привлечение больших средств у меня пока нет, буду искать, буду думать.
Окрім власне навчання, проект також передбачає психологічну реабілітацію, правову адаптацію та сприяння в працевлаштуванні. Високий рівень професійної підготовки підтверджує участь у проєкті українських та норвезьких фахівців енергетичної галузі.
Це дуже приємно для нас, оскільки Норвегія – це одна із найбагатших країн Європи, і хоча населення в неї всього п'ять мільйонів, тим не менше фінансово це країна, яка дуже потужна і яка е, з радістю інвестує кошти у розвиток України, зокрема і проекти, пов'язані із е, енергетичними е, справами, пов'язані із розвитком енергетичних проєктів в Україні.
Освітня робота з офіцерами запасу має свою специфіку, зазначають в університеті. Там наголошують, намагались дати цій групі студентів не тільки теоретичні знання, скільки практичні навички, які є безцінними на ринку праці в сьогоднішніх економічних умовах.
Це стандартний курс енергоменеджмент, який затверджений. Це п'ятсот годин. Курс, це великий курс, це порядка трьох місяців, два з половиною-три місяці. Вони навчаються після роботи, починаються з четвертої, ну деколи з третьої години, три-чотири пари, так? Але для цих людей ми зробили більше такий е, напрямок практичного, е, практичного застосування. У нас є там гарні проекти, е, Smart Light, мудре світло, так, які можна робити. У нас є проекти, як Е, робити термомодернізацію власного будинку, термомодернізацію установи. Так? Тобто ми їм старалися давати більше практичних таких занять.
Варто зазначити, що безкоштовно здобути освіту в рамках проекту «Україна-Норвегія» можуть не лише самі військовослужбовці, але і їхні дружини та дорослі діти. Для них передбачені спеціальні квоти – не менше третини від усіх місць у групі.